Добрий день! Рада вас вітати! Тема нашого уроку – правила поведінки в населеному пункті у воєнний час для зменшення небезпеки. Будь ласка, поміркуй, які екстремальні події можуть статися з дорослими та дітьми у умовах війни. Чому не можна довіряти незнайомцям? Чому не варто піднімати незнайомі чи підозрілі предмети? Розглянь, будь ласка, зображення. Які з цих предметів тобі знайомі? Згадай їх призначення та поміркуй, яку небезпеку вони можуть становити для тебе. Після початку повномасштабного вторгнення російських військ у всіх регіонах України існує постійна загроза ракетних атак. Багато населених пунктів опинилися під окупацією. На звільнених територіях залишається багато мін та нерозірваних боєприпасів. Тому кожен має дотримуватись загальних правил безпеки під час війни. Пам'ятайте про те, що в критичний момент необхідно бути зібраними та сфокусованими. Не реагуйте на можливі провокації. Від цього залежить ваша безпека. Дотримуйтесь порад. Носіть із собою документи, що посвідчують особу. Тримайте в кишені одягу записку про групу крові і про можливі проблеми із здоров'ям. Намагайтеся якнайменше перебувати поза житлом і місцем навчання. Уникайте місць скупчення людей. За можливості уникайте демонстрації патріотичної атрибутики. Це може спровокувати агресора. Пам'ятайте, де розташовані найближчі від оселі чи місць найчащого перебування, сховище та укриття. У жодному разі не повідомляйте про свої плани малознайомим людям. Не сперечайтеся з ними. Уникайте колони техніки і не стійте біля військових машин. Не фотографуйте і не знімайте відео в присутності людей у військовій формі. Не спостерігайте за ходом військових дій. Ховайтеся одразу, як почуєте постріли. Не носіть із собою зброю, не показуйте військовим нічого, що навіть за формою може її нагадувати.
Не підбирайте покинутої зброї або боєприпасів. Не торкайтеся вибухонебезпечних або просто невідомих чужих речей, бо зазвичай побутові предмети можуть бути заміновані. Не носіть армійської форми, камуфльованого одягу чи одягу із шевронами. Надавайте перевагу одягу темних кольорів, що не привертає уваги. Під час війни кожен українець ризикує опинитися під завалами. Останні ворожі атаки цьому доказ. Армія окупантів не шкодує житлові будинки. Особливо висока така ймовірність нині зберігається не тільки у прифронтових містах, а й у решті українських населених пунктів. Пам'ятайте, правила поведінки при завалі можуть врятувати ваше життя. Тож давайте їх нагадаємо. Зберігайте спокій, не панікуйте, до вас уже прямує допомога. За можливості подавайте сигнали рятувальникам. Кричіть, свистіть, світіть ліхтариком, махайте шматком тканини, стукайте по батареях чи трубах, але не використовуйте сірників чи запальничок. Це може призвести до вибуху. Рятувальники періодично влаштовують хвилину тиші. У цей час слід якомога голосніше кричати та подавати сигнали, щоб вас почули і помітили. Вас почули? Чекайте на допомогу. Рятувальникам потрібен час, щоб крізь завали добратися до вас і визволити. Заспокойтеся та виконуйте їх рекомендації. Вас ніхто не чує? Оцініть обстановку. Спробуйте вивільнити руки та ноги. Якщо частину тіла притиснуло і звільнити її неможливо, масажуйте ділянку тіла вище від затиснутої, щоб підтримувати циркуляцію крові. Важливо не зрушити перекриття чи балки, на яких все тримається, тому не розбирайте самотужки завали довкола себе. Вдалося вибратися? Огляньте себе. За необхідності та можливості надайте собі та іншим першу допомогу. Якщо розумієте, що немає сил і можливості вибратися, продовжуйте кликати на допомогу та чекати на рятувальника. Аби мінімізувати шанси опинитися під завалами, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Негайно прямуйте до укриття. Якщо такої можливості немає, скористайтеся правилами двох стін.
Запам'ятайте, якщо ви самі почули людину, яка опинилася під завалами, ні в якому разі не лізьте до неї на допомогу і не намагайтеся розібрати завали. Такий героїзм може коштувати життя вам і постраждалій людині. Замість цього, будь ласка, візьміть телефон та зателефонуйте за номерами сто один служба порятунку, сто два поліція, сто три швидка медична допомога та сто дванадцять єдиний номер порятунку і повідомте, де стався завал і скільки людей ви чуєте. За час війни кожен українець знає цей звук.
Увага! Повітряна тривога!
Щоб мінімізувати шанси опинитися під завалами, будь ласка, терміново спускайтеся до укриття. Якщо такої можливості немає, пам'ятаймо про правила двох стін. Це може врятувати вам життя. Щоб вчасно отримувати сповіщення про повітряну тривогу, встановіть спеціальний застосунок на мобільний телефон. Слідкуйте за сповіщенням на вашому мобільному пристрої. Також можна підписатися на новинні портали Telegram або Viber. Обов'язково не забувайте оновлювати застосунки. В кожному населеному пункті є спеціально облаштовані місця, бомбосховище чи укриття, в яких можна перечекати небезпеку. Тож, будь ласка, відскануй код та перейди за посиланням. Там ти зможеш дізнатися адресу до найближчого укриття, яке розташоване біля місця твого проживання, або біля місця навчання, чи біля місця, де ти найчастіше проводиш свій вільний час.
Пам'ятай про ще одну небезпеку. Це вибухонебезпечні предмети. Їх можна знайти будь-де – на землі, у лісі, на полі, на дні річок та інших водойм, на ігровому майданчику, у під'їзді. Їх не можна ні в якому разі торкатися та брати до рук, переносити або перекочувати, кидати їх у вогнище, нагрівати та накривати, вдаряти по них або розбивати, допускати скупчення людей. Якщо ти знайшов вибухонебезпечний предмет, негайно проінформуй про знахідку службу порятунку за телефоном сто один або поліцію за телефоном сто два. Сповісти оточуючих про виявлення вибухонебезпечного предмету. При можливості огороди небезпечне місце або встанови попереджувальні знаки. Не допускай сторонніх осіб у небезпечний район. Виявлений вибухонебезпечний предмет ні в якому разі не можна торкатися. Знешкоджувати вибухонебезпечні предмети мають право тільки спеціально підготовлені фахівці піротехнічних груп, які пройшли фахову підготовку та мають практичні навички роботи з вибухонебезпечними речами. Якщо ви виявили вибухонебезпечний предмет, що потрібно робити? Розглянь картинку та запам'ятай правила. Хочеш стати справжнім фахівцем з мінної безпеки? Скануй код та переходь за посиланням. Суперкоманда підготувала для тебе випробування. Я впевнена, що ти їх пройдеш на відмінно та зможеш отримати справжній сертифікат з мінної безпеки. Ну що ж, вперед, мій друже!
Небо блакитне й жовте є поле, гори Карпати, і синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм.
Небо блакитне, жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні, ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Гей!
Що робити, якщо вас зупинили окупанти? Поводьтеся спокійно, не сперечайтеся, не робіть різких рухів. Якщо вас просять продемонструвати вміст ваших кишень чи сумки, повільно покажіть речі. Завжди тримайте руки так, щоб їх було видно. Добровільно не заходьте в приміщення, де розмістилися окупанти, та намагайтеся не залишатися з окупантами один на один. Намагайтеся під час спілкування з окупантами завжди мати поруч свідків. Вони можуть побачити, що вас затримують, і повідомлять близьких, якщо ситуація погіршиться. Завчасно повідомте когось із знайомих дзвінком або ес ем ес, якщо ви розумієте, що у вас є ймовірність зустрічі з окупантами. Як не викликати підозри у ворога? Щоб зменшити вірогідність затримання, ніколи не носіть із собою речі, де є будь-які дані, що стосуються окупантів, осіб, які з ними співпрацюють, підприємств, об'єктів інфраструктури, дороги, вокзали, мости. Це може розцінюватися як збір розвідувальної інформації. Також не варто мати при собі жодних агітаційних матеріалів про української літератури, інструкції, який вміст телефону не викликає підозри. Якщо у ньому є фотографії буденного життя, відпочинку, нейтральне листування з друзями. Абсолютно чистий телефон виглядає підозріло, неначе вам є що приховувати. Важливі для вас контакти підписуйте вигаданими, але реалістичними іменами.
Непотрібні видаляйте. У профілях соцмереж не публікуйте інформації, що може не сподобатись окупантам. Видаляйте з історії браузерів інформацію про відвідування українських ресурсів. Небезпечна інформація, яку не треба зберігати на телефоні, а відразу видаляти. Листування з представниками Сил оборони України. Контакти, що можуть викликати додаткові питання. Фото чи відео з технікою окупантів чи їх особовим складом, секретних або режимних об'єктів, українську символіку. Не маючи спроможності перемогти на полі бою, російська держава-терорист вдається до варварських обстрілів українських міст та критичної інфраструктури. Більшість ракетних атак націлені на цивільні об'єкти. Руйнуючи нашу енергетику, російські терористи прагнуть спричинити в Україні гуманітарну катастрофу та суспільний хаос, знищити економіку та позбавити міста життя. Це може стати великим випробуванням для нашого психологічного благополуччя. Щоб відволіктися від негативних думок, можна виконати вправу заземлення. Озирнися навколо і визнач для себе п'ять об'єктів, які можна побачити, чотири об'єкти, до яких можна доторкнутися, три об'єкти, які можна почути, два об'єкти, які можна понюхати, і один об'єкт, який можна спробувати на смак. Після цього зробіть декілька комфортних, але повільних вдохів та видохів. Якщо російські окупанти здійснили обстріли критичної інфраструктури і у вашому населеному пункті немає світла, води, інтернету, ви можете відвідати пункт незламності. Це місце для короткострокового одночасного перебування багатьох людей, де є інтернет, світло, тепло, де вас можуть пригостити смачним теплим чаєм. Будь ласка, відскануй код та перейди за посиланням, де ти зможеш дізнатися адреси пунктів незламності, які розташовані поблизу твого місця перебування.
Поміркуй та дай відповідь. Який єдиний номер телефону служби порятунку в Україні? Куди ще можна зателефонувати для виклику пожежної охорони, поліції, швидкої медичної допомоги? Які дані необхідно повідомити під час виклику відповідної служби? Поміркуй, що не рекомендується робити в умовах загрози воєнного характеру. Підходити до вікон, якщо почуєте постріл, спостерігати за ходом бойових дій, стояти чи перебігати під обстрілом, конфліктувати з озброєними людьми, носити армійську форму або камуфльований одяг, демонструвати зброю або предмети, схожі на неї, підбирати покинуту зброю та боєприпаси. Будь ласка, склади сенкан із словом «війна».
Дякую за увагу! Бережіть себе. До побачення!